Пролетіла весняна пташка і на своїх крилах принесла весну з сонечком, зеленою травичкою, квітами, веселими шпаківнями, а також з квітучими деревами. Плодові квітучі дерева дивують нас своїми білими і рожевими квітками, ароматом. Це дивовижна краса. Дітки, сьогодні ми будемо з вами ліпити квітуче деревце. Подивіться, ось яке красиве, біле весняне квітуче деревце. Давайте згадаємо, що ж є у дерева? У дерева є стовбур, гілочки, квіточки і листячко. Що ж нам потрібно для цієї роботи? Для цієї роботи нам потрібен пластилін, аркуш блакитного паперу і наша помічниця стека. Так, ось подивіться, будь ласка, нам потрібно скатати багато ковбасок. Ковбаску давайте згадаємо, ми катаємо ось такими рухами. Ковбаски у нас будуть різні за довжиною. За бажанням їх можна сплющувати. А також треба скатати багато білих кульок. Кульку ось так наші долоньки катають. Всі кульки нам потрібно сплющувати ось так. Всі кульки ми сплющуємо і допомагаємо пальчиками. Далі кожну сплющену кульку ми прикрашаємо стекою. Подивіться, будь ласка, стекою по колу робимо невеличкі надрізи. Ось так. Це у нас будуть білі квіточки. Нам знадобиться дуже багато квіточок. Далі беремо аркуш блакитного паперу і викладаємо. Дивіться, спочатку стовбур нашого дерева, Натискаємо пальчиками. Далі гілочки. Дивіться, за бажанням можна сплющувати ковбаски. Гілочки у нас будуть різні, і великі, і маленькі. Дивіться, ось одна гілочка, на ній можна іще зробити меншу гілочку. І так ми з вами викладаємо дерево. А далі на всіх гілочках у нас будуть квіточки, яких ви вже наробите багато, стекою прикрасите, і багато-багато квіточок буде навколо гілочок і на гілочках. Поки в нас не вийде ось таке гарне квітуче дерево. Ось подивіться, будь ласка. Свою роботу можна прикрасити сонечком вгорі, а також травичкою внизу. Дітки, ви чуєте, який дивний запах? Як запахло в кімнаті зразу весною. Дітки, зробіть і ви таке гарне весняне деревце. І хай у ваших кімнатках також запахне весною.